Доброго дня, малята! Сьогодні по дорозі до дитячого садочка дивіться, що я знайшла. Ось таку рукавичку хтось загубив. А хочете послухати казочку про рукавичку? Ну, давайте. Ось у нас рукавичка чарівна, і вона нам допоможе послухати з вами казочку. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. От і загубив дід рукавичку. Тут біжить, десь взялася мишка. Ось рукавичку дідусь загубив. Мишка біжить, підбігає до рукавички і каже: тут я буду жити. Як де не взялася, до неї стрибає жабка. Жабка питає, хто хто в цій рукавичці живе? Мишка відповідає, я мишка шкреботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка, пусти мене. Ну йди вже, буде веселіше. Ось де не взявся, біжить до рукавички зайчик. Побачив, що рукавичка ворушиться, підбіг і питає, а хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкреботушка, а я жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик. Пустіть і мене. Ну, добре, йди вже, от їх уже троє. Тут, де не взялася, до рукавички підбігає лисичка і питає, а хто хто в рукавичці живе? І звірятка відповідають, я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, а я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди вже, от їх уже четверо. Аж тут, де не взявся, іде до них вовчик і питається, а хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик братик. Пустіть і мене, ну добре, іди вже. От заліз і то, їх уже п'ятеро. Але тут чують друзі, де не взявся, розсуваються, тріщать кущі малини, і до них лізе ведмідь на брідь. І каже, хто хто в цій рукавичці живе? А звірятка відповідають, я мишка шкряботушка, я жабка скрикотушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, а я вовчик братик.
А ти хто? А я ведмідь набрідь, пустіть мене до рукавички. Ой, як вас тут багато, та куди ж ми тебе пустимо? І так тісно. Та пустіть, я якось з краєчку залізу. Заліз і ведмідь, і вже так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. А дід оглянувся. Немає рукавички, він тоді назад шукати її. І попереду рукавичку знайшла, побігла собачка. І гав-гав, собачка прибігла, зраділа, що є рукавичка, але бачить, що щось ворушиться вона. Так, і собачка сильно почав гавкати. Гав-гав-гав. Звірі як злякалися, як вирвуться з рукавички і порозбігалися лісом. Прийшов дідусь і забрав рукавичку, а звірята пішли собі іншу домівку шукати. Так, малята, ось таку рукавичку нам подарували. А ми ось з вами повторимо, хто спершу знайшов рукавичку, дітки? Ви пам'ятаєте, хто знайшов рукавичку? Хто це був? Так, це була мишка. А як на мишку можна сказати? Мишка шкряботушка. Хто до мишки прийшов жити в рукавичку? Ось жабка. Як ми на жабку можемо сказати? Жабка скрекотушка. Хто ще до них прийшов жити в рукавичку? Зайчик. Як на зайчика можна сказати? Зайчик побігайчик. А слідуючий, хто до них прийшов? Лисичка. Як на лисичку говорять? Лисичка, сестричка. Ще до звіряток хто прийшов? Вовчик, братик. А останній до рукавички прийшов, прийшов ведмідь набрідь. Малята, сьогодні ми допомогли дідусеві відшукати рукавичку. Ось. І дідусь дякує нам всім за допомогу. До побачення, малята!